Даними Генштабу, протягом минулої доби росіяни дев'ятнадцять разів намагалися штурмувати українські позиції. Окупанти наступали в районах населених пунктів Промінь, Даченське, Котлине, Надіївка, Улакли та Андріївка. Наші військові відбили усі штурми росіян.
З нами на зв'язку Олексій ХІЛЬЧЕНКО, командир третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Спартан». Вітання вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олексію, давайте розпочнемо з того, чим сьогодні наші глядачі можуть допомогти вам, вашим побратимам, бригаді. ку ар код вже є на екрані, номер карти також. Друзі, дуже просимо долучатися, не ігнорувати, тому що кожен збір є важливим. Це допомагає нашим бійцям в забезпеченні, ну і, звичайно, залишатися живими. Сьогодні збір на що, пане Олексію, будь ласка, чим сьогодні можемо бути корисні?
Сьогодні збір на Мавіки три Т, це мавіки нічного зразка, це наші очі перед переднім краєм, перед позиціями нашої піхоти для виявлення противника, ураження і знищення, недопущення їх до нашого переднього краю. Тому прошу долучитися, надати допомогу в зборі. Дякую.
Долучайтеся, друзі, малих донатів не буває. Одна, п'ять, десять, двадцять, скільки завгодно гривень краще, ніж просто подяка і підтримка Збройних сил України без конкретних дій, які спрямовані на підтримку Збройних сил України. Тому і ми, і Олексій, і його хлопці дуже на вашу допомогу розраховуємо. Олексій, Покровський напрямок уже тривалий час залишається місцем, де відбуваються найбільш інтенсивні бої на усьому фронті. Виходячи з досвіду і вашого, і вашої бригади, наскільки можна стверджувати, що силам оборони України на даний момент вдалося стабілізувати там ситуацію?
Так, я вважаю, за останній час вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Противник не має успіху у своїх штурмових діях, зупинили його просування на взагалі Покровському напрямку. Проводиться його максимальне знищення перед підходами його ще до позиції, знищення його на висування, знищення йому логістичних маршрутів, тобто ураження ще заздалегідь до наших позицій, спільно всіми військовими формуваннями, які знаходяться на даному напрямку.
В Сувхортиці напередодні було повідомлення про те, що росіяни вклали ну, надто багато зусиль для того, щоб йти вперед. Ну і, власне, тепер темпи наступу трохи зупинилися. Скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви перегрупування військ або підготовку до наступної атаки росіян, саме в зоні вашої відповідальності?
Так, противник проводить постійні перегрупування, тобто він виводить свої підрозділи на відновлення, на поповнення особовим складом. Декілька підрозділів в нього може виконувати задачу одної із бригад, один підрозділ може бути на відновленні. Це постійно в нього проходить, постійно він поповнюється особовим складом. На даний час трішки зменшилося в них поповнення особовим складом, але все одно їх ще дуже багато. Противник проводить всі свої дії максимально в пішому порядку, висувається, проводить штурми як малими групами, так і великими групами, може навіть по одному військовослужбовцю переміщати для того, щоб проводити якісь накопичення. Тобто він постійно проводить поповнення і підготовку до подальших своїх дій.
Нині почав збільшуватися світловий день, погода стрімко змінюється. Як це все впливає на інтенсивність бойових дій?
Так, противник використовує на нашому напрямку взагалі світловий день. В нічний день він менш активний. Тому в нього є більше часу для проведення свого переміщення, для проведення свого накопичення і в подальшому намагання проводити штурмові дії. Тому так, в нього є більше змоги, але все поки під нашим контролем.
Друзі, ще раз нагадуємо, що в нас просто зараз ці хвилини прямого включення йде збір на десять мавіків три Т для бригади «Спартан». Будьте, будь ласка, активними. Станом на зараз двадцять тисяч гривень ми вже задонатили. Ми вам дуже дякуємо. Я нагадаю, що загальна мета – це один мільйон сімсот тисяч гривень. Тому, звичайно, це багато, але, як сказав Богдан, що з кожної гривні дві-п'ять ми з вами стаємо ближчими до цієї перемоги і до цієї допомоги. Тому, будь ласка, будьте активними, ку ар код дійсний, номер карти також є. Пане Олексію, повертаючись до розмови, знаєте, от ви сказали про те, що дуже різні росіяни знаходяться на зоні бойових, в зоні бойових дій і, зокрема, в зоні вашої відповідальності. От скажіть, чи враховують вони свої помилки? Чи можна сказати, що росіяни зараз вже обирають, чи послати там в певний бій більш професійних своїх військових, чи це все ще там якісь колишні в'язні і просто гарматне м'ясо? Є ось така вибірка?
Основна маса противника – це мобілізований особовий склад, який знаходиться в їхній армії приблизно до місяця. Тобто всіх, яких нас, нам вдавалося брати полонених, це військовослужбовці російської армії, які не пробули у військах більше місяця. Тому я не можу сказати, що це якийсь дуже підготовлений особовий склад. Вони проводять два-три тижні на полігоні, після цього їх відправляють на передову для проведення штурмів. Йдуть вони всі в одну сторону, в них немає змоги повернутися назад. Це все не мої слова, це все від полонених, все, що ми в них випитуємо. Тому е, щодо підготовленості і перебору їхнього особового складу, е, кого відправляти на штурми, кого ні, особливо в них вибору немає, тобто весь особовий склад, який приходить, вони їх відправляють. Щодо е, дій е, командування різних частин до свого особового складу також проходить по-різному. Е, деякі навіть в Росії е, намагаються е, бережно відноситися до свого складу, але це одиниці підрозділів. Загалом е, командування противника просто відправляє в напрямку їх для того, щоб вони або дійшли до якоїсь точки, закріпилися, або не дійшли, загинули і залишилися. З останнього полоненого, що ми могли випитати по дорозі висування до нас близько десяти кілометрів, він побачив близько вісімсот особового складу в посадках. Тобто якось так вони бережуть свій особовий склад.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій ХІЛЬЧЕНКО, командир третьої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Спартан», полковник, був з нами на прямому відеозв'язку. Друзі, дякую усім, хто долучився до збору на потреби наших бійців. За словами пана Хільченка, стабілізувати Збройним силам України вдалося ситуацію на Покровському напрямку.